Чітко визначилась із своїм кандидатом. Всі сім партій, які об'єдналися в об'єднану батьківщину, крім того, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» визначились із кандидатом, висунули мене одного. Ми ж могли також висунути від кожної партії кандидата, так, потім визначатися, проводити якісь опитування, ще щось. Але в форматі того, яким ми хочемо йти на вибори, ми визначились ще завчасно до виборів. Що стосується опозиційності пана Болєщука, це я вже говорив, і насправді люди дуже гарно сприймають його бігборди, коли бачать його фотографію і прізвище, в них зразу в багатьох людей, тому що я зараз дуже в великій мірі спілкуюся з людьми, в них виникає запитання, а де ж їхня земля, яке вони хотіли би поставити вживу пану Болєщуку. Можливо, він на сьогоднішніх дебатах мав би можливість відповісти на це запитання, і жителі, зокрема Тернопільського району, могли би почути цю відповідь, почитати в засобах масової інформації. Бо при зустрічах із людьми чомусь він на це запитання відповіді не називає. Тому я би хотів, перш за все, як виборець, як українець, бачити на його бігбордах не те, який він сильний великий опозиціонер, а цю відповідь на питання, а де ж людська земля?
Пане Володимир, розкажіть, будь ласка, в якому форматі відбувається ваша особиста виборча кампанія, то ви там з людьми зустрічаєтесь? Розкажіть, будь ласка, про кампанію свою.
Взагалі-то компанія багатьох молодих людей, які сьогодні йдуть до парламенту, в тому числі моя, суттєво відрізняється від тієї, яка є вже в тих політиків, які пройшли декілька партій і декілька виборчих кампаній. Зокрема, моя виборча кампанія побудована на особистих зустрічах із виборцями, жителями сіл, міст, містечок, селищ, які входять до мого виборчого округу. І свою роботу я побудував таким чином, щоб не люди йшли до мене, а щоб я йшов до людей. Тобто я не збираю їх у будинках культури, чи в сільських радах, чи школах. Це роблять мої опоненти, а я йду безпосередньо по вулиці, ідучи, заходячи фактично в кожну домівку. На жаль, можливо, не на жаль, але дії моїх опонентів сьогодні зосереджені саме на зустрічах, масових зустрічах, вони називають їх масовими, але, наприклад, мій опонент Петровський агітує привезену машину тризубівців, які їздять сюди за ним. Більше ніхто на його зустрічі не приходить. Можливо, коли я от заходжу до людей, вони вже бачать, що вже пішли якісь зміни, тому що ця виборча кампанія, вона вперше для них така, нестандартна. Вони ще ніколи не бачили кандидата в себе на подвір'ї. Це перший раз.
Скажіть, будь ласка, що у вас з бюджетом, звідки фінансування, якщо є, і коротенько так.
Ну, можливо, журналісти замітили, можливо, і Жителі області замітили, що в мене немає жодного бігборда. Я категорично проти такого методу агітації. Мій бюджет виборчої кампанії досить порівняно скромний навіть із тими, які знають точно, що вони не поборються навіть за першу п'ятірку, але викидають шалені кошти. І фактично до сьогоднішнього дня бюджет моєї виборчої кампанії склав десь приблизно 12-13 тисяч гривень. Тому я вважаю, що при такій невеликому викиданні грошей можна буде досягти великого результату.
Скажіть, будь ласка, добре, я розумію, що це бюджет невеликий, але все-таки як ви збираєтесь довести до знання виборця, що ви є єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції ВО «Свобода»? Тому що все-таки на це потрібен бюджет, ми розуміємо всі.
Знаєте, завжди самою могутнішою зброєю було слово. З тим словом, як я вже казав, я сьогодні йду до виборців і, звичайно, в мене є, так би сказати, супровід агітаційною продукцією. Зокрема, це і є листівки, це є і газети, це публікації в засобах масової інформації, це використання інтернет-ресурсів. Я використовую ті ресурси, до яких я маю доступ. І враховуючи, ну, до яких я не маю доступу, відповідно, ті, які я можу оплатити.
Зрозуміло, тобто домінантою є це є виборча кампанія об'єднаної опозиції, а ви вже долучаєтесь як мажоритарний кандидат, власне, до тих основних київських дій, наскільки я розумію, так?
Це моє слово.
Тобто немає таких бюджетів у вас, щоб ви могли свою якусь там кампанію.
Ну, частково, так. Ну, звичайно, я не можу, розумієте, я є представником однієї цілої команди. Я не можу себе позиціонувати як окремий елемент, який буде робити в парламенті, що хоче. Перш за все, в нашій політичній партії, зокрема в Тернопільській області, є таке поняття, як дисципліна. І, відповідно, я буду виконувати базові ті засади програми, які закладені у нас на центральному рівні щодо висування, затвердження загальної виборчої програми. Звичайно, в мене є своя виборча програма, свій план дій, але він тісно пов'язаний із роботою.
Ну от він в мене зрештою є, і я от проаналізував програму об'єднаної опозиції. Тут фактично ви підтверджуєте всі ті тези, які там є. Мене от цікавить таке питання. Вважаю за доцільно фінансувати українське книговидання, особливо якщо це стосується історії Тернопіля. Ви щось мали конкретно на увазі? От розшифруйте оце.
Взагалі-то сьогодні ми на Тернопільщині, на Галичині показали чіткий приклад всьому нашому всеукраїнському об'єднанню, як потрібно видавати українські книжки. Зокрема, це за декілька останніх років в співпраці із відомим істориком Володимиром Сергійчуком видано Цілу серію українських книг щодо, зокрема, і нашого земляка Йосифа Сліпого. Це були книги і про Бандеру, і про Симона Петлюру, і про Йосифа Сліпого, інші історичні книжки. І, зокрема, я особисто прагну піти дещо далі. Мене цікавить, як молодої людини, історія, культура кожного населеного пункту нашої області. Вже близько 3 років я є головою обласної молодіжної громадської організації «Мальовниче Тернопілля», і ми цю історію вже почали збирати. Фактично, у нас вже є досить багато фактично даних про відомих людей, які проживали в області, і щодо життєдіяльності наших славних мальовничих сіл і міст. І вже в майбутньому є бажання ці дані викласти на паперовому носії для того, щоб зберегти для майбутніх поколінь.
Ну і в мене таке питання, все-таки, якщо, оскільки Тернопільська експертна група і далі буде проводити дебати, а з ким би ви хотіли вийти на дебати? Ваше бажання з тих опонентів, які по 165-му округу є.
Ну, ви знаєте, в мене є лише один опонент від влади, а всі інші це ті ж самі, так би сказати, владні висуванці.
Кого ви маєте на увазі?
Я маю на увазі пана Чайківського, який є сьогодні представником влади, хоч би як він не маскувався. А всі інші, вони не є опозиціонерами, вони є тими людьми, які в певний час або опинилися на гачку діючої влади, або готові за певну винагороду цій владі прислуговувати. Тому щодо моїх опонентів, то я можу сказати, що готовий спілкуватися з будь-ким, готовий до відвертої розмови, до чесних відповідей, але перш за все, можливо, і сьогоднішній мій опонент це усвідомив, що він є завуальованим представником влади, все ж таки не опозиції, тому не прийшов сьогодні на ці дебати.
Мгм. І скажіть мені, будь ласка, зараз досить складні стосунки по 165-му округу по удару. Взагалі дуже багато заяв є лідерів об'єднаної опозиції про те, що удар не зовсім опозиційна, ну, але ж зрештою розуміємо, що прийдете в парламент, так, все рівно сядете, і удар – це найближчий союзник, з яким можна буде робити більшість. Тому скажіть, будь ласка, своє відношення і позиція, яка щодо співпраці по удару.
Кожна політична сила, яка заявила про наміри балотуватися до парламенту, фактично мала це право, вона це зробила. І мати якісь зауваження до їхньої діяльності, ну, можливо, це повинні мати самі виборці, бо я можу оцінювати діяльність цієї політичної сили, але оскільки ми зараз, так би сказати, домовились про тактику ненападу, я не буду говорити нічого про них, а саме говорю про список удару. Але, наприклад, З цього тижня я працюю в Бережанському районі, в рідному районі для висуванця від удару, і, зокрема, в жителів Бережанського району є досить багато запитань. А чому представник, який 2 роки працював на Януковича у районній державній адміністрації, сьогодні є висуванцем від удару? І, можливо, звідти, з глибини, з села, вже до гори доходить запитання, чи справді ця політична сила буде опозиційною і в якому таборі вона опиниться вже 29 жовтня, а то і, можливо, чуть-чуть пізніше. Тому запитання це потрібно ставити до удару, чому таких вони кандидатів висувають.
Угу. Зрозуміло.
Значить, є запитання. Значить, Володимире, розкажіть, будь ласка, як народжувався і як працює ваш клон? В чому особливість технології клону, по вашому?
Забрав питання.
Ну, ви знаєте, я з ним особисто не знайомий і не бажаю такого знайомства, але я сподіваюся, що ця людина висунулася кандидатом в депутати за власною волею. Коли я побачив декларацію цієї людини, те, що вона є безробітною і вся її сім'я за минулий рік заробила рівно 0 гривень, то важко відповісти на питання, а де ж він взяв 13 тисяч гривень, навіть чуть-чуть більше, для того, щоб здійснити цю реєстрацію для самовисуванця. Тому, наприклад, сьогодні в мене є досить багато інформації про нього. Є інформація про те, що він навіть не спромігся забрати своє посвідчення кандидата із Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія надіслала йому це посвідчення поштою, можливо, воно йому було не потрібне. Далі є інформація про те, хто ж є довіреною особою цього кандидата. Це є представник тих тушок, які вийшли із Батьківщини, які виключені із Батьківщини під час виборів до Тернопільської міської ради у 2010 році. І, відповідно, інша інформація, що даний суб'єкт навіть не зареєстрував свого виборчого фонду. Тобто він не має наміру проводити якоїсь будь-якої агітаційної роботи.
Він робить якісь дії проти від вашого імені?
А хто стоїть за ним? Яка думка є?
Ну, я думаю, що знову ж таки, я вже казав, що опонентів із опозиції в мене немає, тому однозначно тут стоїть влада та їхня прислуга. За ним стоять. Окрім того, доходить різна інформація, доходить та інформація, що даний чоловік взагалі не проживав 5 років в Україні, так як цього вимагає закон для реєстрації. І ви знаєте, коли ми звернулися до компетентних органів, зокрема до Державної прикордонної служби, вони відповіли, що не хочуть відповідати нам на це запитання, тому що це є, так би сказати, приватна інформація, і Ці приватні дані сьогодні перебувають під захистом закону. Проте кожен кандидат в депутати, подаючи заяву до Центральної виборчої комісії з наміром про намір балотуватися, він обов'язково мусить прописати, що він надає згоду на опублікування всіх своїх біографічних даних. Тобто в даному випадку ця інформація не є приватною, вона повинна бути доступною до широкого кола осіб. І сьогодні таким чином приховують цю інформацію, щоб ми не встигли, а на даний час ми вже не встигли подати скаргу щодо його реєстрації. Те ж саме стосується і Міністерства внутрішніх справ, оскільки ми подавали звернення до районного відділу міліції для того, щоб перевірили, чи ця особа самостійно возила документи до ЦВК. Ви, можливо, знаєте, що в Вінницькій області правоохоронцями порушено кримінальну справу за те, що документи кандидата, так званого кандидата, отримали певні особи, які замість нього завезли їх в Центральну виборчу комісію. Ми хотіли перевірити, чи в даному випадку не було такої самої інформації. Так, з відповіді районного відділу міліції свідчить те, що вони не знайшли даного чоловіка за адресою, де він прописаний, де він проживає, в його домівці, а його родичі пояснили, що він перебуває у якомусь відрядженні. Ну, цікаво, в якому відрядженні може перебувати людина, яка ніде не працює. Тому знайомства з ним я не шукаю.
Ще малесеньке питання. Чи робить цей клон якісь провокації від вашого імені? Скажімо, роздає листівки, газети, білборди, там, що видно по кампанії?
Ну, на даний час мені така інформація невідома.
Ну, ймовірність досить висока, оскільки клони реєструються, я вам скажу, як технолог, тільки з цією метою, і це, до речі, це особливість цієї виборчої кампанії, що дуже багато клонів під людей, які мають або дуже потужні політичні якісь позиції, або підтримку і так далі.
Ну, з тією метою, з тією метою.
Тому нівеляція ніби йде, і насправді це працює. Це працює, це незначний відсоток, але люди в села, старші, ми розуміємо, що це може бути проблемою. Віталій, доброго дня, да.
Уточняюче питання, а цей по батькові колонка теж співпадає з номером?
Ні.
Ні, по батькові не співпадає.
А як там?
Ім'я Володимир, а
Я Богданович, він є Іванович.
Ага.
В бюлетні він буде розміщуватись після мене, тому що розміщується в алфавітному порядку.
зразу.
Ти Богдан.
Так.
І ще, можливо, я не почув, мені попав на початок, чому не прийшов Боліщук?
Ну, як на мене, відповіді немає адекватної.
Але запрошений він був.
Однозначно, і було погодження, і більше того, коли я спілкувався з Володимиром, значить, ми обговорили це, було прийнято там, тобто він знав все і так далі. І вчора ми отримали інформацію про те, що в нього щось там виникло, не виникло, верніше, бажання прийти сьогодні на дебати. Повідомляю додатково, значить, по Козаку і по Чижмарю, по погодженню сторін на 18 число, на 18 жовтня. Тобто вони не відмовились від дебатів жовтня, так, це останній день дебатів, в тому числі. Тобто ніхто там не відмовлявся, їхні штаби готові там виходити, дебатувати там і так далі.
До Володимира Богдановича ще є питання? Ми сьогодні тільки почали цей формат відкритого інтерв'ю.